З метою відродження історичної пам'яті, популяризації історії України та підготовки до Ен Ем Те з історії України в ліцеї номер чотири в одинадцятому класі був проведений інтелектуальний батл «Україна у роки революцій та війн двадцятого-двадцять першого століття». Він складався з рубрик «Хронологічна дуель», «Історичний брейринг», котрий проводився за допомогою платформи «Кахут. Хто є хто», тобто діти відгадували зашифрованих історичних постатей. Також була проведена історична інсценізація «Жива історія» до дня створення Української Центральної Ради. Вчитель історії Карина Маснюк акцентувала увагу присутніх на державотворчій діяльності У Ц Р, здобутках та прорахунках. Наостанок уроку були використані кейси історичних передбачувань. Діти записували номерки на сердечках, які потім відкривали. Передбачування були зроблені платформою WordWall. Такі сучасні форми роботи сприяють гарному вивченню та закріпленню здобутого матеріалу, що допомагає здобувачам освіти не тільки знати історію, а й вміти аналізувати всі процеси, котрі відбуваються.
Чим для тебе був корисний сьогоднішній урок?
Е, Я дізнався багато про Українську Центральну Раду, ще про універсали. Мені все дуже сподобалось. Урок був цікавий.
Скажіть, будь ласка, чому саме таку професію ви обрали для себе?
Тому що мені дуже подобається саме бути людиною, яка віддає, можна сказати, своє серце, як сказав колись Сухомлинський. Мені подобається працювати з дітьми і, можна сказати, самореалізуватися себе як істориком, оскільки це сучасна професія, яка віднині є дуже потужною для того, щоб діти вчили історію і розуміли в умовах повномасштабного вторгнення, яка історія торкається саме свого українського народу.
Якісь висновки із того, що відбувається зараз в нашій країні, діти вже роблять самостійно?
Я думаю, що так, оскільки одинадцятий клас, у них другий семестр присвячений вивченню повномасштабного вторгнення, тобто розбираються всі стадії війни, також долучаються до сьогоднішньої програми, це освітні проєкти, де вони беруть саме участь і розглядають повномасштабне вторгнення саме в контексті світової історії, з залученням саме іноземних держав для допомоги внутрішньо переміщеним особам. Також ми можемо говорити про залучення з іншими освітніми закладами, де можна саме відбуватися стажирування, саме міжнародне, де дітям українським надається безкоштовна, саме безоплатна допомога в таких проєктах.
Тож думайте, вивчайте, пізнавайте, адже саме вам прийдеться відбудовувати Україну після війни і робити все для того, аби вона стала однією з найпрогресивніших країн світу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.